Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Чергова атака по енергетиці. Відтак перебої зі світлом, і українці щоразу переймаються, чим підсвітити оселю. Нерідко у цій дилемі перемагають свічки, бо не залежать від підзарядки. Виробники і продавці кажуть, дефіцит є, але самих свічок вистачить усім. Вітчизняні виробники працюють на повну потужність і чимало асортименту ми маємо з-за кордону. Наші журналісти побували у крамницях та на виробництві, розпитали, що і скільки коштує, а ще як обрати найякіснішу свічку.
Щоденні відключення світла вже стали майже нормою, а тому без альтернативних джерел світла не обійтися. Попри різноманіття ліхтарів і ламп, українці активно купують свічки. Незважаючи на високий попит, і на ринках, і в Т Р Ц можна знайти свічки. І звичайні столові, і дорогі інтер'єрні. Серед лідерів продажів прості парафінові. Вони найдоступніші.
Від початку було п'ятнадцять, зараз вже саме дешевше це двадцять п'ять. І дорожчі ті, що довго горять, до ста, до ста двадцяти. Ну, тобто повисили ціни.
За останній місяць лише у цій мережі товарів для дому продали понад два мільйони свічок. Свіжу партію тут розбирають за тиждень. Найшвидше розмітають свічки комплектами, їх купувати вигідніше.
Дефіцит є. Ми нещодавно отримали поставку. Десь однієї поставки вистачає нам на п'ять-шість днів. Тобто це від поставки до поставки. Ближче до кінця тижня тут може не залишитись нічого, бо у людей все рівно цей попит є.
Парафінові свічки коштують від двадцяти п'яти гривень, але швидше вигорають і диму від них більше. Є і воскові свічки, вони витриваліші і не дають кіптяви, але й коштують дорожче, в середньому від сорока гривень. Можна натрапити і на екзотику – свічки з сої чи стеарину, це суміш парафіну і тваринних жирів. За популярністю зі звичайними свічками конкурують і свічки на батарейках.
Ось такі, це, це одні з теж найпопулярніших свічок. Ну, тобто вони, що міняють тільки батарейки, батарейок вистачає приблизно десь на три тижні. Тобто ця свічка теж дає достатньо світла.
Найбільше на наших полицях імпортних свічок. Та через ажіотаж українські виробники працюють на повну потужність. На цій фабриці у Львові виробляють десятки видів свічок.
Ажіотажний попит настільки великий, що це неймовірно. П'ять разів щонайменше. З нашим досвідом достатньо сировини, достатньо всього, просто технологічно не встигаємо.
Аби прискоритися, зараз фахівці готують додаткове обладнання. Та усе залежить від електроенергії, тому інколи доводиться працювати і у вихідні. Найпопулярніші ось такі побутові свічки, які можуть горіти до десяти годин. Попри шалені темпи виробництва, не припинили креативити і у цій львівській свічковій мануфактурі. Уся тутешня продукція ручної роботи і зазвичай з екологічних матеріалів. Віск не тільки бджолиний, а й соєвий. Різдвяні свічки тут почали розбирати ще з вересня.
Це, мабуть, один з бестселерів. Це свічка мандаринка. Форма для неї була створена з справжньої мандарини і пахне вона мандаринкою.
Ось, горить десь орієнтовно вісім годин.
Майстри не обмежені в творчості, експериментують не лише з матеріалами, а й з ароматами, формами та барвниками. Головне, аби встигали. Попит на хендмейд свічки зріс удвічі.
Розмальовані вручну, є свічки декоровані сухотрапом, які ми самі збираємо. Ми стараємося, щоб дійсно свічка це було більше, ніж світло.
Даніл Самсонов, Мирослава Прокопюк, Факти I C T V, Єдині новини.